Вітаю, друзі, і пропоную сьогодні шоколадний пиріг з яблуками. Рецепт простий, але виходить дуже смачно. Це неймовірне поєднання м'якенького, ніжного шоколадного тіста із соковитими яблуками. Отже, у мисці з'єднуємо яйця, цукор, ванільний цукор та все перемішуємо. Далі додаємо сюди молоко. Окремо борошно з'єднуємо із розпушувачем і какао. І частинами додаємо цю суміш до яєчної маси та замішуємо тісто консистенцією як густа сметана. І наприкінці додаємо цедру лимона. Яблука чистимо від шкіри та серединок і нарізаємо невеличкими шматочками та додаємо до тіста. Форму для випікання застеляємо пергаментом і викладаємо сюди тісто. Далі зверху ось так по колу викладаємо шматочки яблук. Посипаємо корицею і випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 1 годину. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою, вона має бути сухою. Ось і все, кілька хвилин часу і смачний домашній натуральний пиріг готовий.